Так, друзі, привіт! Ми в господарстві. І дивіться, що, чим займається наш фермер, як він готується до весни. С З сівалка три і шість розібрали вщент. Йде повністю ремонт, буде переобладнання. Сівалка буде робитися з шириною міжрядь буде сіяти тридцять. Ось ящики. Все пофарбувалося, всі деталі. О. Так, і тут буде ще доставлятися. От. Ще буде ззаді одна. О, це нові будуть поводки, нові сошники. Тобто сівалка буде на два висівних апарати. Буде механічний, та як в С З, і варіатор. Ось такий варіатор, тобто вона може буде сіяти дві культури на раз. Тут так сплановано і задумано, щоб можна було підсівати іншу культуру і сіяти сидерати із дрібнонасінні і крупнонасінні. Так що поки ще все доробляється, фарбується, а ми спостерігаємо далі.